Сторінка 69. Поеми Вергілія і Гомера. Подібності поем Іліада та Енеїда. Перше. Використання міфологічних сюжетів, образів, вплив богів на долю героїв. Друге. Подорожі Енея, подорожі Одіссея. Третє. Битва Енея і битва Ахіла. І четверте. Традиції героїчного опису. Специфіка твору Вергілія Енеїда. Перше. Ідея утвердження Римської держави. Друге. Еней – ідеал героя римлянина, який віддано служить державі. Третє. Використання фактів, легенд, імен видатних осіб римської історії. І четверте. Надання міфам актуального сучасного змісту. Енеїда. 26 рік до нашої ери, 19 рік до нашої ери. Поема, уривки, заспів, книга перша, вірш 1, 33. Збройного славлю звитяжця, що перший з надмор'їв троянських, долею гнаний нещадно на берег ступив італійський. Горя він досить зазнав, суходолами й морем блукавши з волі безсмертних богів, та мстивої серцем Юнони. Лиха він досить зазнав у бою, поки місто поставив, Лацію давши пенатів, а з ним і плем'я латинське, і Альбалонгу стару, і море високого Рима. Музо, повідай мені, чим саме прогнівана тяжко, чи то покривджена чим цариця богів засудила на незліченні труди та нещастя побожного духом. Батька й вождя, як богиня, і гнівом таким пойнялася. Місто старинне було, фінікійського люду осада, звалось воно Карфаген на Лівійському березі, проти Тібрових гирел, багате на скарб і завзяття воєнне. Кажуть, Юнона його шанувала найбільше у світі, навіть і Самос, забувши для нього, там зброя богині, там колесниця її, а на серці в богині бажання, щоб Карфаген це, як доля дозволить, був паном народів. Але почула вона, що від крові троянської плем'я вже виростає нове, що міста поруйнує тірійські. З'явиться люд, підкоритель земель войовничий та гордий, згине в пожарі могутність лівійська, так випрямляли парки. Все те Сатурнія знає і кров ще пригадує свіжу, що попід мурами Трої лила за улюблених агрів. Ще ж не зів'яли в душі Причини скорботи й гніву, ще ж притаївшися, в серці живуть її вирок Паріса, прикра зневага краси божественної і рід ненависний, і Ганімеда на небо узятого шана висока. Тамлячи все те вона троянців хвилею битих, все, що зросталось від люті данайців і зброї Ахіла, не підпускало до краю латинського. Довго і гірко по сербі долі вони усіма проблукали морями, стільки страждання лягло на підвалини римського роду. Переклад Миколи Зєрова.